Галина Кизима – автор безлічі методик, що полегшують працю городника, не всі згодні з її підходами, але багато людей похилого віку з вдячністю використовують на практиці статті та книги, за допомогою яких багато операцій можна виконати простіше, а деякі і зовсім пропустити. Не є винятком і підхід до вирощування помідорів. Суть методу Галини Кизими по посадці і вирощуванню томатів, його відмінності від звичайної агротехніки. Метод Кизими по вирощуванню томатів стосується як стадії розсади, так і безпосередньо посадки рослин в грядку і догляду за ними. У багатьох статтях її підхід описується однобоко, лише як використання пелюшок при вирощуванні розсади, але насправді це лише частина загальної методики, заснованої на тому, щоб змусити коріння томатів рости вглиб, а не в сторони. Саме при глибинному розташуванні коренів рослини намагаються самі добувати собі вологу і харчування, а не чекають милості від господаря. Щоб це сталося, рослини вже в юному віці, з самого появи паростків, ставлять в стресову ситуацію, привчаючи до самостійної боротьби за існування. На відміну від звичайної агротехніки, городник не плекає рослини, а змушує їх мобілізувати внутрішні сили самостійно виходити з важких ситуацій. Переваги та недоліки методу. Переваги підходу Галини Кизими до вирощування помідорів полягають в наступному. В розсадної стадії рослини займають дуже мало місця, на підвіконні. При вирощуванні розсади потрібно зовсім небагато ґрунту, коренева система розсади доступна для контролю, пересадка рослин проводиться дуже просто, ризик виникнення чорної їжки мінімальний. Рослинам в грядці потрібна мінімальна кількість поливів, можна вирощувати помідори практично без підгодівлі і прополювання. Саме за ці переваги технологію Кизими багато хто називає методикою для ледачих. Втім, існує поширена думка про те, що лінь є двигуном прогресу, а якщо говорити про літніх людей, то мова вже не про лінь, а про елементарну нестачу сил для того, щоб використовувати традиційні технології з безліччю поливів, підгодівлі, розпушування і т. Але метод не позбавлений і недоліків. Наприклад, якщо весь процес вирощування розсади вести в пелюшках, бічні корені у неї будуть слабо розвинені, в результаті чого поверхневі шари ґрунту в грядці рослини будуть використовувати недостатньо ефективно, складно уникнути витягування розсади через нестачу освітлення, пов'язаного з щільністю посадки. Не для всіх сортів томатів метод повністю застосуємо. Використання технології Галини Кизими корисно не тільки для фізично не дуже сильних городників, але також і для зайнятих на роботі, які не мають можливості часто навідуватися на свої дачні ділянки. Які сорти можна використовувати? Найкраще метод Галини Кизими підходить для детермінантних сортів томатів і особливо Ранньостиглих. Розсада індетермінантних сортів при вирощуванні в пелюшках схильна до зайвого витягування, що негативно позначається, в тому числі і на формуванні квіткових кистей. Скоростиглі сорти зазвичай проводять в домашніх умовах меншу кількість часу, вимагають менше ґрунту і харчування, тому використання таких сортів в методі кизими краще. Як правильно вирощувати томати за методом Галини Кизими. Щоб зрозуміти суть методу Галини Кизими, варто вивчати його по першоджерелах, тобто знайти її поради від першої особи. Виявляється, що в них немає нічого складного. Всі необхідні операції в тій чи іншій мірі знайомі більшості досвідчених городників. Важливо не висівати насіння на розсаду завчасно. Максимальний термін від посіву до висадки розсаду в грядку – два місяці, а для скоростиглих сортів і того менше. Вирощування розсади, початок розсадної стадії не відрізняється від традиційного способу. Насіння готують до посіву, як зазвичай калібрують, дезінфікують, загартовують, а потім висівають їх в невелику коробочку на глибину один п'ять два сантиметра. Приблизно через тиждень з'являться сходи. На чотири-п'ять днів температуру знижують до п'ятнадцять-вісімнадцять ос. А потім починаються особливості, поливають розсаду не чистою водою, а слабкими розчинами добрив, що містять фосфор і калій. Краще користуватися сильно розведеним настоєм деревної золи, готуючи його з розрахунку приблизно два столові ложки золи на літр води. Можна застосовувати будь-які мінеральні добрива для кімнатних квітів, беручи приблизно чайну ложку на три літри води. Освітлення повинно бути сильним, приблизно дванадцять годин на добу. Першу пікіровку проводять в звичайні терміни, в стадії двох справжніх листочків. Але роблять це зовсім не за традиційною технологією. По-перше, центральний корінець не прищипують, від нього вимагається не розгалуження, а прагнення рости вглиб. По-друге, пікірують сіянці не в стаканчики або великий ящик, а в пелюшку з поліетиленової плівки. Вирізують шматки розміром з зошитовий лист, на верхній лівий кут пелюшки кладуть ложку ґрунту, на нього витягнутий з коробки сіянець, зверху ще ложку ґрунту. Сім'ядольні листочки повинні знаходитися на самому краю пелюшки, підгинають низ пелюшки і згортають її, перекочуючи вправо разом з сіянцем, закріпивши гумками, ставлять вертикально в будь-яку ємність, розташовуючи пелюшки впритул один до одного. Аж до появи п'ять-шість справжніх листків необхідний тільки полив розчинами добрив, дози поливів поступово збільшують. При появі п'ять-шість листків пелюшки розгортають і додають під коріння ще по ложці ґрунту. Без підгинання нижнього краю згортають пелюшки і знову ставлять вертикально в ємності. Для більшості сортів при правильному ході подій друга пікіровка не потрібна.
В такому вигляді продовжують вирощувати розсаду аж до висадки в грядку, лише поливаючи її добривами. Якщо ж розсада сильно переростає, значить, були допущені помилки, доведеться пересадити її в звичайній ємності з ґрунтом. Якщо все в порядку, то згідно з методом кизими, розсаду в пелюшках навіть не гартують, а за пару днів до висадки в грядку і не поливають, щоб вона легше дісталася до городу, що не поламалася в дорозі. Відео. Вирощування розсади в пелюшках, висадка розсади. Якщо після прибуття на дачу не передбачається відразу садити помідори в грядку, варто їх полити ґрунт, підготовлену заздалегідь традиційним способом. Незадовго до посадки кизиму рекомендує добре полити фітоспорін і препаратом гумі з метою знезараження і внесення додаткової органіки. Далі автор методики радить поступати наступним чином. Викопують лунки необхідної глибини, щоб рослини в них розташувалися вільно за схемою, що залежить від сорту, але можна і трохи щільніше, ніж при звичайній технології. У кожну лунку шаром два-три сантиметри засипають пташине пір'я або, при їх відсутності, сухе сіно, додають столову ложку суперфосфату або два-три ложки золи і виливають піввідра теплої води. Для низькорослих томатів досить три літрів. Поле вбирання води з рулончиків знімають гумки, ставлять їх в лунки вертикально і акуратно видаляють пелюшки, присипають необхідну кількість ґрунту і добре мульчують грядку. В якості мульчі можна використовувати траву, торф або пісок, але кизима радить брати складені в чотири шари старі газети. Після такої посадки помідори не поливають взагалі жодного разу. Високі кущі відразу підв'язують до кілочків. Оскільки технологія не передбачає загартовування розсади, її автор відразу після посадки радить оприскати рослини зміцнюючим розчином, вона називає його коктейлем. На один води бере дві крупинки препарату «Здоровий сад», дві краплі епін-екстри, дві краплі циркону і чотири краплі уніфлорбутона. Після посадки до рослин довго не треба підходити взагалі, поки не з'являться пасинки. Особливості догляду. Згідно з технологією кизими, протягом усього сезону помідори жодного разу не поливають і не підгодовують, ґрунт не розпушують, бур'яни не висмикують, якщо їх занадто багато, то лише зрізають і залишають на грядці. Важливо лише формувати рослини, під цим розуміється видалення пасинків і листя, розташованих під зав'язалися кистями. Високорослі кущі обов'язково підв'язують у міру їх зростання, низькорослі і зовсім можна надовго залишити без догляду, щомісяця оприскують рослини тим же складом, що і при висадці розсади. При вирощуванні томатів в теплиці треба враховувати деякі особливості. Зовсім без поливу не обійтися, але краще облаштувати крапельну систему, хоча б за допомогою пластмасових пляшок. Після настання теплої погоди слід постійно тримати двері теплиці відкритою, А якщо є можливість, то і вікна. Перегрів шкодить помідорів, а в закритому просторі потрібно штучне запилення. Навіть при відкритих дверях періодично слід струшувати кущі, допомагаючи запилитися квіткам. Таким чином, з усіх заходів по догляду за методом Галини Кизими потрібно лише видаляти пасинки та підв'язувати кущі. А якщо правильно вибрати сорт, використовувати штамбові, то не треба робити і цього, і лише в самих посушливих регіонах при вирощуванні у відкритому ґрунті, можливо, буде потрібно один-два рази полити рослини. Але робити це поверхнево немає сенсу, якщо розсада вирощувалася правильно, коріння будуть перебувати на великій глибині, а там найчастіше вода знайдеться і без поливу. Відео. Галина Кизима про свій метод, відгуки про застосування методу. Кизима займається землеробством в Київській області, тому південцям можна до неї не прислухатися. Анна Меркур'єва. Цім дачрю Макс Nokia как ви относитесь к рекомендациям Кизимі А один чотири вісім нуль шість цього року за прикладом нашої медунки і начитавшись Кизими, при висадці розсади в парник вливала в ямку по п'ять літрів, замульчувала скошеною травою. І за все літо жодного разу не поливала. Досвід вдався Михайлівна Хц. Хорюм твої садрю. Вівтопіц чотири нуль дев'ять шість п'ять старт один два дев'ять нуль Ганічкіна і Кизима, популяризатори. Притому знавці всіх культур, від томата до цвітної капусти. Біда в тому, що інших то книг у продажу і немає, наприклад, книга Гавриша «Томати», випущена всього тиражем десять тисяч штук, і в продажу її давно не зустрінеш. Коли людина пише і дає рекомендації по всіх типах укриттів, для всіх регіонів, для всіх типів рослин, читання такої літератури марна трата часу, хоча для загального розвитку можна і купити. Грозовоскц. Форюмгою серію триац шість п'ять сім чотири, паві двадцять сім, якщо як Кизима садить на високій грядці, вкриває газеткою і більше не поливає, то ось у мене в Саратові на глині навпіл з піском помідори за два тижні помруть, і пофіг їм на Кизиму і іже з нею. Єва Юріївна Хц. Форюмгою серію триац два шість чотири три нуль п'ять, паві чотири, як і мені, дуже багатьом літнім людям методи землеробства, пропоновані Галиною Кизимою, допоможуть отримувати радість від грядок, а не болю в спині і всіх суглобах від постійної полки і перекопування. Кизима вчений. Вона намагається вникнути в суть процесів, що відбуваються в рослинах, і дає чітке пояснення кожному своєму кроку. Люба п'ять два хц. Форюмгою серію триац два шість чотири три нуль п'ять пабі чотири очевидно, технологія Кизими аматорська, десятка два-три рослин так посадити можна, два-три сотні навряд чи, занадто трудомістким, не технологічно, а лайхт.
Дача в Тврю, індекс шовтопід чотири сім чотири три три С два чотири нуль, теж зацікавив метод кизими, але думаю, то прийнятно там, де хороша земля на пристойну глибину, а у нас грядка насипна, а земля під нею суцільна глина, спресована як камінь, коріння туди не пробитися. Тому особисто для наших умов той метод не підходить, так що вам треба теж враховувати якість землі, а мульчують завжди товстим шаром скошеної з газону трави. Потім кілька разів ще підсипають. Светлана Хпц, Ответ Mail точка ру, Костіон, вісімдесят вісім мільйонів сто дванадцять тисяч чотириста тридцять один. Метод Галини Кизими по вирощуванню томатів, як і інші її пропозиції, істотно полегшує працю городника, змушуючи рослини добувати собі їжу і вологу самостійно. Щоб успіх був гарантований, треба правильно підібрати сорти і не допустити помилок при вирощуванні розсади і висадці її в грядку.